Присутність – це є абсолютна довіра, ти абсолютно весь розчинений у цьому просторі. І це основне, що нам потрібно. Нам більше нічого, в принципі, не потрібно, як пізнати самого себе. Це якраз і є ми. Людина думає, що в неї чогось нема. Насправді в неї нема її. В неї нема самої її, її присутності. І нам не вистачає тільки цього стану, нам не вистачає себе в цьому. Нам не не вистачає чогось, нам себе не вистачає в цьому. Старіння, там, ще якось, ну, всіх проблем абсолютно, там, якихось грошових проблем і так далі. Це тільки тому, що людина думає, що це так. Вона вірить, ну, для неї от склалися, склалося бачення світу так, що вона думає, що це так, і тому з нею це відбувається. Коли людина у найважчому, вже на краю прірви стоїть і хитається, і думає, що вона впаде, коли вона війде в присутність, вона не впаде. От саме, саме присутність, по-перше, воно приносить ясність, що і як виходити, як, в якій ситуації, ну, тобто бачить корінь ситуації, бачить, ну, вихід, зразу це все вирішується. Тобто сама ситуація не то, що змінюється, вона розчиняється. Її, вона, її не стає як, як проблеми. Виходять рішення, приходять люди, там ще щось. Але це тільки з позиції абсолютної, ну, це присутність, це є абсолютна довіра, ти абсолютно весь розчинений у цьому просторі. І це основне, що нам потрібно. Нам більше нічого, в принципі, не потрібно, як пізнати самого себе. Це якраз і є ми. Ось, і тому, а, а от саме оце на спробах досвіду, так? Ну, ну, так, бо тому що є така можливість, є така, є, якій дуже важко усвідомити, що, бо ми, в принципі, ми на ретритах завжди в присутності, але приїжджаємо з ретриту, вже все, якийсь там це, і ми не можемо знов прийти в цей такий стан ейфорії, в такий стан радості, вдячності, дуже важко збалансованому бути і так далі. Саме оце, як ніщо, вводить у присутність. Тобто, коли ми знаходимо це джерело уваги, переключаємо з самої уваги, бо ми тепер сканували тіло, у нас увага, ну, а звідки вона йде, ця увага? Джерела. А де воно знаходиться?
Ну, за межами усвідомлення, за межами розуміння, за межами цього всього. І ми знаходимо це перше, це джерело присутнє. Ми, ми входимо якби в це, в цю безкінечність, і там вже нічого нема. Там вже все. Ти вже просто є, ти просто існуєш, просто є існування саме. Все, відпускається абсолютно все, нічого не існує. І ти є самим існуванням. Це якраз і є нашою основою, нашою природою, <laughs> нашим усім, і є і нашою матерією. Просто ми її неправильно сприймаємо. Ми її сприймаємо з зовнішньої уваги. Коли ми входимо в присутність внутрішню увагу, то це вже все ясно. І з цієї позиції світ раєм здається. Ну, будь-що здається раєм. Тому що це не то, що прийняття, це всеєсність. Ти не можеш ніч-, щось не прийняти, тому що ти, ти є тим. І для, і це якраз є без, безмежне щастя, і, але це не те, що ловить розум, а те, що творить присутність. З єсності рай, з розуму обмежена дійсність, яка не вирішується ніяк. <laughs> Ну, обмежена клітка. А єсність – це всюдисущність. Ми ж то є всім, що ми створили. І ми є цим потенціалом творчості. Ми є, ну, тобто, у нас нема нічого, що нема в зовнішньому світі. Тобто нам, щоб бачити зовнішній світ, треба мати все всередині. Ми не можемо не мати щось усередині, щоб ми не бачили ззовні. Тобто ми є абсолютним. Для того, щоб ми бачили зовнішній світ, нам треба бути абсолютним у цьому. Ми є абсолютом всього. У нас не може бути чогось нам не вистачати, що ми бачимо в зовнішньому світі. Тоді ми його бачити не будемо.
Це те, що про виворіт говорилось.
Це воно. Це ти ведеш себе у джерело уваги. Спершу джерело. Не увагою в щось, а в то, звідки йде увага. Розумієш? І чому ми спочатку сканували тіло? Тому що і це тіло починає вібрувати на, на вібрації джерела уваги, а не самої уваги. Не, не увага розуму, а воно вже як єдине поле. Ти вже, ти вже сама єсність. Ти саме відчуваєш це, як і тіла не відчуваєш після цього. Не відчуваєш нічого, ти розумієш, що це все, воно є тобою. Але на, на найглибшому рівні людина, якщо вона усвідомить, що все, що вона, кожен атом, який вона бачить у світі, це є вона.
Навіть оці, як людині здається, вона бідна, там немає грошей, а там мільярдер, то ті мільярди також вона, тому що вона б це не бачила. Це треба це зрозуміти. І якщо вона це зрозуміє, то світ вирівняється. Не буде в неї обмежень до того, чи не буде доступу до чогось. Е, обмеження зникнуть. І де увага, там буде її присутність. Те буде для неї здійсненне, можна так сказати. Але знову ж таки, це з позиції джерела уваги. І у цьому, в цій присутності нема того, що нема. Ну, наскільки присутність наскільки самодостатня, що вона є абсолютно всім. Амінь. Ну, ну, тим, хто ще не був тут, новеньким, перший день, ви входите в це все поле, ще, от, це непросто. Але ось ми завжди традиційно ми медитуємо, у нас є певні підходи до, скажімо, до цього стану. Так? Зараз вони однозначно приходять у наших медитаціях, але коли людина свідомо себе веде в будь-який час, в будь-який день, то це вже зовсім інше. Тобто їй треба завжди свідомо самій виходити із зовнішньої проблеми у внутрішнє перебування.
Ну, то рівновагу, спокій внутрішній.
Із, е, ну, воно однозначно спокій, але воно там ще й всюдисущність. Там не, ну, розумієш, людині може не хват... Людина думає, що в неї чогось нема. Насправді в неї нема її. В неї нема самої її, її присутності. Тому їй здається, що їй щось бракує. Значить,
Ну, як виход затягнулися якийсь певний там, ну, де тут, де тут.
ну, ну, зовнішня увага, так. Е, от їй там не вистачає здоров'я, а вона думає, що їй не вистачає здоров'я, і тому їй його не вистачає. Так? Там увага у тому нестачі здоров'я. Як вона хоче там грошей, то в неї увага в хотінні, а не в грошах.
Угу.
Як вона не хоче, якщо вона хоче, ну будь-що в неї там, їй здається, що нема, то вона, е, скажімо, вона просто не присутня в цьому. Вона не відчуває енергію, яка є у світі.
Ну, це просто ви тоді пояснювали, що якщо я хочу просто гроші, я можу їх не отримати. Але якщо я бачу добробут, затишок і красивий сад, ну, наприклад, так?
Так, ти це твориш, так.
Тобто, то, так, тоді якби, тобто це стане
Це воно так працює, так.
Воно так працює, але дивись, тут ще, тут ще така річ, що е, тут ще така глибинна річ, яка дає можливість просто усвідомити, що все є насправді, тільки по тому, так, що людина спостерігає світ. Вона бачить цей світ. Якщо б в неї не вистачало якогось елементу, вона б його не бачила. То та, чи там не відчувала, чи не була би у світі. Весь світ є, тому що є вона. А якщо є вона і світ є, то цей світ і є вона. Бо вона інакше б його не спостерігала. І в неї всіх елементів вистачає, щоб спостерігати хімічних, ефірних, там, всього чого. Якщо вона це усвідомить на всіх рівнях, що їй всього вистачає, бо вона є присутністю, яка це спостерігає.
Як голограма, яка відображає чисто
Тоді оце буде виділятись з неї, розумієш? Вона буде, вона буде промен, ну, там, вона буде цим сонцем, яка випромінює енергію, яка творить ту реальність, яка, якій, здавалось би, їй не вистачало. Це тільки розум робить так, що їй не вистачає, і тому світ обмежений. А розум чого робить? Бо з дитинства казали, ну-ну-ну, не ліпхай туди пальці. І все, і вони і зробили бар'єр. Нам казали, всім казали, наші батьки і прадіди. Це така система, в якій сказали, що нам чогось не вистачає. І це, і, і оця от думка якраз і робить людину тим, що не вистачає.
Обмеженість. Обмеженість.
Так, ну але дивись, ця єсність наша, це і є весь світ. Не, ну, тобто, не було би світу, якщо б не було єсності. А єсність вміщає всю перспективу всього, що є. Нема того, що нема. Не, нема тільки цієї відчуття єсності, тому нема всього решти. Розумієш? Але це не означає, що я зразу зараз сяду і буду творити там гори доларів, та, навколо себе. Самодостатність. Ти можеш творити гори через це. От чому масони вони приходять до... А їм... А, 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 а чому людина так сильно, людиною володіють гроші, так? Бажання мати багато грошей. Чому? Тому що це розслабляє її психіку. Вона думає, що вона не обмежена тільки завдяки грошам. А ти уяви собі, уяви собі, що в тебе вже вони є. Тоді в тебе психіка буде розслаблена. Тоді ти будеш переживати, що тобі завтра нема чим заплатити за квартиру, як в тебе гори доларів. А це стан. Це не є гори доларів. Ті долари – це також енергія. Це стан, розумієш? І нам не вистачає тільки цього стану, нам не вистачає себе в цьому. Нам не не вистачає чогось, нам себе не вистачає в цьому.
Нам себе не вистачає в фізичному здоровому тілі молодому. Нам себе не вистачає. Себе, свого усвідомлення, своєї присутності. Всього, що нам не вистачає у всьому, це з власної присутності. А нам здається, що в нас її нема. А, а в нас не може її не бути по самій, ну, по самій, по самому єсності, існуванню. Ми ж є. От забери там щось, дошку, ми є. Забери в нас, ну, скажімо, цю реальність, сон підклади, ми є. Забери в нас навіть наше тіло. Ми будемо, ми є просто, ми завжди є. Наша єсність – це є абсолютно все, це є абсолют. Наша єсність – це є абсолют. І в ній є все. Тому у ній є реальність. А реальність включає все. Все, що ми бачимо, чуємо по телевізорі, там не знаю що. Оце є абсолютність наша. І якщо у нас думка, що нам чогось не вистачає, нам не вистачає присутності. От дивіться ще раз, така практика. Ну це чому люди, які мають дуже багато грошей, вільніші вигляд, вони дійсно вільніше себе почувають в житті. Так? Чому вони прагнуть багато грошей? Тому що вони думають, що це дасть їм волю, а так вони не вільні. А ти собі уяви, оце присутність їхня включила оце, що в них вже, наприклад, там гори грошей, так? І ти собі уяви, от ти зараз така вільна, та якби в тебе були гори грошей. Розумієш, тобі ті гроші будуть потрібні зараз, якщо ти вільна така. Тобто, що це, це нас забирає? Стан. Ми приймаємо себе такими, як ми є. Тому ми вільні. Тут суть не, тут суть, треба зловити суть не в грошах, правильно?
Будь, будь-що. Комусь не вистачає стосунків, комусь чоловіка, комусь дитини.
Будь-в чому, так. В, в тому, щоби так, щось, щось там в нас трапилось. Нам здається, що в нас що, щось не вистачає, що нам щось, у нас щось не трапиться, так? У нас є якесь обмеження, там туди не попасти, то не зробити, там будь-що. То нам, нам не вистачає тільки себе. Тому що ми є усім полем, ми є всією планетою Земля. Ми є не тільки планетою Земля, ми є Сонцем, яка створила сонячну систему. Бо ми вже це, та, ми вже це практикували, що ми є Сонцем, правильно?
Ну, історію того разу ми казали, що дванадцять з половиною мільйонів, да? Д Н К якби вміщено в людині. Ні, років історії, да, ми казали тоді.
Так, так. Ні, це вся, вся, все, весь всесвіт. Це вже скільки мільярдів років існує всесвіт, скільки в нас існує в Д Н К, так. Це що означає? Це вже досліджено хімічно, там, <laughs> лабораторно і так далі. Тобто в нашому Д Н К записаний весь всесвіт. А це що є? Якщо весь всесвіт, то в нас і Андромеда записана в Д Н К. То що нам з тим? То для нас існують інопланетяни? Чи ми самі ними є? Тобто, ви розумієте, що це, ну, це абсурдність думати, що в нас щось не вистачає. А не вистачає в нас тільки думок про те, що ми є цим всім. А, а отже, не вистачає нас самих.
Це, як я розумію, питання голограми, да? Голограма – це тоді кусочок вміщує в себе все.
Да.
Ну, ну так же ж виходить. Ну, якби, ну, якісь
Дивись, а тепер от ти дуже-дуже добре веде ця інформація, бач, тебе веде, бач, все добре. Тепер дивись, оце ціле, так? Ну, абсолютно ціле. По, ну, поріж на шматочки. Тепер склади ті всі шматочки, ти отримаєш ціле?
Так.
Ні.
А чому?
Дивись, сума частин – це не ціле, це сума частин. А ціле тільки може бути цілим. І тому,
Ну, тобто один шматочок містить, значить, все в собі тоді. Так виходить? Ну, от я розумію, що людина якби вміщує весь всесвіт.
е, якщо взяти свідомість, то ти права.
Угу.
Знаєш чому? Тому що, е, дивись, тобто з позиції от цілого, так, я є ціле, так, то ти в шматочку бачиш ціле. З позиції шматочка ти ніколи в цілому ціле не побачиш.
Угу.
Ти побачиш той шматочок.
Шматочок. Угу.
Тому тобі не вистачає решту пазлів. Тому що ти дивишся з позиції шматочка.
Yes. Зрозуміло. Не з позиції цілого.
А ти піди у, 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 та, ти, ти піди у джерело уваги.
З позиції цілого.
В тебе розчинуться ці всі шматочки, вони не стануть бар'єром. І вони, їх нема. Бар'єрів нема, є тільки, є тільки то, що є. Існування. А існування є нами. Це, це за плечима, <laughs> розумієш? Це за межами того, що ми думаємо, що ми є. Ми ж не, це, розумієш, абсурдність думати, що ти шматочок, це абсурдність. Тому що все є. Ну, а звідки увага? Як?
Жива природа, як і природа нашого існування, що?
Духом.
Ну, це, це якраз і є оце джерело уваги. Ти туди зайди і все. Для тебе оце це все, ну, це просто поле цієї уваги, поле цієї енергії, поле духу. І воно абсолютне. Абсолютне означає, що от в цьому, в цій увазі, так, все. Всі хімічні елементи, всі частини, все, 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 що може вмістити розум і не може, і не може вмістити. І тільки цей розум заважає побачити те, що він не може вмістити. Тобто, якщо вам щось заважає, наприклад, якийсь дискомфорт в тілі, так? Дискомфорт в тілі, то ти йдеш у джерело уваги. Хто увагу направив на дискомфорт, той пізнає той дискомфорт.
Мгм.
І ти там сидиш, пізнаєш той дискомфорт, поки ти його не пізнаєш. А якщо ти підеш увагу, джерело уваги, то що робиться? Зникне дискомфорт, бо ти є всім. А у всьому що? Дискомфорт? Всьому єсність, всьому абсолютність. Всьому ти просто є.
Ну, так зрозуміло, з тілом.
Ти просто є. Це наша абсолютність. Ми не можемо бути, не бути тим, чим ми є. Ми не можемо просто не бути. Нам здається, що ми не є. <laughs> Це ілюзія, що ми не є усім. Оце якраз ілюзія. Це якраз оцей кусочок, який думає, ну, думає, що він кусочок. А там нічого розділеного нема. Там є абсолютно все, яке висвітлює це все на, на зовнішній світ. І тому ми з зовнішнього світу, де ми увагу звертаємо, пішли в джерело, а там безмежність. Тут. Тут є те, що, тут є те, що є. Так. Ну, вони там ловлять присутню, яка різниця. В принципі, в принципі, воно працює і так, і так. Воно, ну, все рівно ми, то єдине поле, воно і так за межами тіла. Те поле, яке ретрит, ретритне поле, наш, наш центр, наша, наша єдність, наша основа, Ну, тобто, це, це якраз є та вібрація, в якій знаходить, ну, в якій знаходиться свідомість, свідомість ретриту, так? Свідомість нашої єдності. І тому в нас такий родинний зв'язок, який ми відчуваємо, ми, нам не треба навіть думати один про одного, як ми вже разом. Правильно? І не треба думати, що ми десь далеко живемо. Нас, ми не далеко живемо, ми не можемо далеко жити, бо простору не існує в свідомості. Ми єдині. Нам щось треба? Ні. Ми просто разом, правильно? Тільки от там вже все, вже зразу там все працює. Тільки десь думка туди полетіла, вже все працює. Все.